Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Найперше я хочу сердечно подякувати пану ректору, ректоратові, викладачам цього університету і всім вам, дорогі студенти, за можливість цієї зустрічі, цього спілкування. Сам факт, що ви прийшли на цю зустріч, для мене це є великий кредит довір'я, який ви виражаєте, тому що я знаю, що коли студенти не хочуть слухати якогось викладача, правда? Або лекції якогось професора є нецікаві, ну то вони все роблять, щоб до них не ходити, правда? А сам факт, що ви сьогодні тут є присутні, це є вираз, вираз вашого довір'я, за який я вам щиро хочу подякувати. Ми нещодавно розпочали час Великого посту. Я думаю, що контекст нашої з вами зустрічі повинен нам сам продиктувати цю тему, про яку би хотів я вам десь так, можливо, засигналізувати. Ви добре знаєте, що для християн, зокрема, зокрема християн східної традиції, спадкоємців Володимирового хрещення, час Великого посту – це є час, коли ми перевіряємо, чи справді ми живемо наше життя по правді. Бо ми кажемо, що час Великого посту – це є час навернення, правда? Навернення до спілкування з Богом. Але по-людськи сказати, це є повернення до життя у правді, в істині. Це є час, коли ми вчимося любити. Любити Бога і любити ближнього. Бо каже Євангелист Йоанн, коли хтось каже, що Бога любить, а ненавидить свого брата, то є неправдомовець. Тому що не можна любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не любиш свого брата, свою сестру, свого ближнього, якого бачиш. Це є, можливо, зміст тих слів про любов, яка є справжня, нелицемірна, то означає не штучна. Любов, яка не обманює, але говорить правду, говорить істину. Я так собі подумав, ідучи до вас, як би це було добре, якби в часі Великого посту усі українці, чи то духовні особи, чи то ті, що мають відповідальність за владу, за політику, за навчання, навчилися говорити правду, не красти, навчилися не бажати чужого, навчилися шанувати батька і матір. Тобто нічого іншого, як тільки справді виконувати або узгоджувати своє життя з тими Божими вічними заповідями, які є вічні, але є вічно актуальні, вічно нові. Ви знаєте, що цього року християни України, українське суспільство святкує дуже знаменний ювілей. Знаєте, який, правда? тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі України. Можна багато говорити про цю подію, про, це, про цей ювілей, про його суспільне значення, цивілізаційне значення, роль е, цього, е, цього хрещення у розвитку е, науки, шкільництва, архітектури, взагалі культури нашого народу. Але я би хотів сказати щось, щось іншого. Ми, ми цього року будемо дякувати Господу Богу за дар християнської віри. Дивіться, як цікаво, незважаючи на тяжкі моменти історії, за тисячу двадцять п'ять років ми з вами лишилися віруючими людьми. Думаю, що багато з тут присутніх ще знають, коли е, навчальні заклади, зокрема університети, були саме тими інтелектуальними середовищами, де засмію, висміювали християнську віру, її прямо заперечували. Але тим не менше, ми лишилися віруючими людьми. Що цікаво, що коли хтось говорить про питоменну рису української Волині, не може не згадати про те, що це є, Воли... що це є земля, яка дала нашому народові багатьох святих людей. І продовжує давати. І буде давати. Я хочу вірити, що серед вас, мабуть, знаходяться ті, кого, можливо, за десять, двадцять чи більше років ми будемо вшановувати праведного чоловіка чи праведну жінку. Але у цьому святкуванні є одна дуже важлива річ, дуже важливий елемент, який є закликом до вас, дорогі студенти, до вас, дорога молоде.
Знаєте, якось так сталося у моєму особистому житті, що я е, кілька років був наймолодшим єпископом у всьому католицькому світі. Коли мене покликали до єпископського служіння, мені було тридцять дев'ять років. І я перші кроки як єпископ робив в Аргентині. Очевидно, що я був наймолодший серед усього аргентинського єпископату, до тої міри, що деякі старші, такі, знаєте, поважні єпископи на мене дивилися і казали: цікаво, чи той, чи той хлопчина вже приступив до першого святого причастя, чи ні. Він приїхав як єпископ сюди. Сьогодні я є наймолодший серед глав церков. І то не тільки у католицькій церкві. І тому я знаю, як не просто бути молодим. Але з іншого боку, я хочу вам сьогодні посвідчити і сказати, що ми, молодь, повинні сьогодні перебрати естафету віри наших батьків і прадідів. Якщо сьогодні молоді люди не зроблять свій вибір на користь християнської віри, то ми дар Володимирового хрещення в обставинах сучасного світу і культури можемо втратити. Я би сказав, розбазарити. А це є величезний скарб, який, коли ми втратимо, ми збідніємо. Більше того, ми загубимося. Загубимося як люди, загубимося як народ. Я вже не кажу, що загубимося як держава. Тому для нікого не є секрет, що святий рівноапостольний князь Володимир зробив свого часу цивілізаційний вибір. Вибір в крок до пізнання істини, до світла Христового Євангелія. Перед нами сьогодні, молодими, стоїть завдання цей вибір перейняти як естафету і його не втратити. Я би сказав, лишитися цивілізованими людьми у європейській сім'ї народів. Але ми це можемо зробити лише тоді, коли будемо глибоко віруючими, духовними людьми. Сьогодні спадкоємці хрещення Володимира, на жаль, є поділені на різні конфесії.
Я це кажу з болем, бо я думаю, що наші князі, просвітителі України ніколи не бажали, щоб ця єдина родина колись розділилася чи посварилася. Але тим не менше на нас сьогодні стоїть завдання нашою з вами взаємною любов'ю і повагою ті рани поділу залікувати і будувати одну єдину українську сім'ю. Сім'ю християн, віруючих людей. Бо каже апостол Павло, є один Бог, є одна віра, одне хрещення, яким ми хрестимося. А це є фундамент будь-якого церковного життя і церковного будівництва. І тому я, як наймолодший з глав церков, закликаю вас, молодих, перейміть естафету віри, бо вона вас зробить людьми з великої букви. На завершення хочу вам передати таку одну цікаву думку, яка, яку знаходить будь-хто, хто читає Святе Письмо. Ми сьогодні, коли чуємо слово «закон», правда, воно відразу викликає в нас відразу. Бо настільки це слово є здевальвоване, зокрема у нашій державі, що ми деколи, коли чуємо слово «закон», починаємо сміятися і казати, що закон є для того, щоб його обходити. Але слово «закон», зокрема моральний Божий закон, у Священному Писанні має інше значення. Це є вияв Божої мудрості. Тому єврейський народ дякував Господу Богу кожного дня за дар Божого закону. Чому? Бо коли виникали якісь складні обставини життя, або хтось мусив робити складний вибір в особистому житті, коли він поступав по Божому законові, він мав підказку, яка походить від божественної мудрості. І та підказка завжди була благословенням. Тому божественний закон, моральний закон, завжди був шляхом від рабства до свободи, до істинної свободи, до істинної мудрості, джерелом якої є Господь Бог. Я хочу вам побажати бути мудрими. Не тільки вченими. Пам'ятаю, мій дідусь говорив, що вчених людей є багато, але мудрих мало.
Будьте мудрими, черпайте з тої божественної мудрості, яка відкривається нам у Його Слові, у Священному Писанні, а зокрема з тих підказок, з тої допомоги, яку та божественна мудрість дає кожному з нас для щоденного життя. Дуже вам дякую. Чекаю на ваші запитання.
Слава Ісусу Христу! Я хотів би висловити, можливо, думку всіх тут присутніх, що вибір саме вас і людини вашого віку на главу У Г К Ц, це є, я так думаю, також цивілізаційний вибір наших єпископів. Я знаю, ви надіслали запрошення новому папі Римському Франциску до України. Хотілося б знати, на яку дату призначено візит. Це перше. Друге, хотілося б почути ваш коментар стосовно спільного візиту до Єрусалиму папи Франциска і Вселенського патріарха православного. І третє, ми знайомі з посланням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви стосовно Волинської трагедії. Зі сторони Польщі це, напевно, інша має, інша є назва цим подіям. Хотілося б знати, чи є, можливо, подібний лист, подібне звернення, чи на релігійному, чи на владному рівні зі сторони Польщі, такого ж, такого ж саме примирливого, примирливого характеру. І чи можливо очікувати, можливо, спільної заяви на релігійному, можливо, рівні, якщо владі важче порозумітися між Римо-католицькою та греко-католицькою церквою, між е, польськими нашими сусідами і нами, українцями. Дякую.
Три питання на три конференції, Владика. Але я постараюсь бути лаконічним, щоб можна було дати простір для інших запитань. Очевидно, що першою моєю реакцією на обрання нового Вселенського архієрея це було привітання і запрошення. Зокрема, з цих наших, з нагоди на наших святкувань, вам скажу, я ще не отримав відповіді. Я дуже просив, щоб Святіший Отець приїхав або сам, або, можливо, прислав якогось свого легата на, на ці святкування. Правдоподібно, то є вже мої припущення, я не знаю, я не маю офіційної відповіді, але у липні місяці, коли будуть офіційні державні святкування ювілею хрещення Руси України, важко сподіватися його приїзду. Чому? Тому що хто слідкує за життям католицької церкви, то знає, що саме у двадцятих числах липня є проголошений Світовий день молоді у Бразилії, у Ріо-де-Жанейро.
Значить, і е, Папа Франциск, він сказав, що він буде, значить, виконувати цю програму, яку проголосив його попередник. Тим більше перший папа з Латинської Америки природно нанесе перший візит куди? До Латинської Америки. А мені є особливо приємно, що перший візит папи – це буде візит до молоді. Отож, правдоподібно, що на ті святкування ну, важко буде його сподіватися, але я думаю, що я його ще до України чи так, чи сяк приведу, використовуючи усі наші з ним особисті знайомства і ту велику його пошану до України, до українських церков і до нашої з вами держави. Друге питання – це є спільний візит папи Франциска і патріарха Вартоломея до Єрусалиму. Про нього вже проголосили тоді, коли я вже повернувся з Риму до України, тому я про нього знаю рівно стільки, скільки ви з преси, але я думаю, що це буде дуже важливий символічний знак. Коментуючи обрання нового папи, я говорив, що це буде екуменічний папа. Це означає папа, який буде дбати про єдність християн. І цей жест, зокрема у Єрусалимі, там, де християнство народилося, я думаю, що це буде знаком доброї волі для того, щоб любити один одного і шукати те, що нас єднає, а не те, що нас роз'єднує. Ось. А третє питання щодо волинської трагедії. Я думаю, що, можливо, буде ще якесь інше питання, щоб я більше про це говорив. Це справді трагедія, яка мало вивчена, яка десятиліттями була експлуатована з ідеологічною метою. Замовчувалася правда, і це рана, яка болить. Цю рану можна оздоровити лише в духовному такому вимірі взаємним прощенням. І саме у нашому посланні, про яке ви згадуєте, ми до цього закликаємо. Ми хочемо дати не історичну, політичну, але християнську оцінку і закликаємо до взаємного примирення, яке вже має історію в українсько-польських стосунках. З боку польського єпископату, а відтак інтелектуального середовища, ми маємо дуже позитивну відповідь. Як від конференцій католицьких єпископів Польщі, так і від інтелектуалів, які, коментуючи наше звернення, говорять про його безпрецедентність та історичність. Зокрема, його в повному об'ємі, в польському перекладі було опубліковано в центральних польських газетах. І це для нас є, я би сказав, знак великої уваги і честі. Я думаю, що Пам'ять цих трагедій цього року має послужити не на розподіл, не на роз'єднання, а на примирення і поєднання двох братніх народів.
Дякую.
Ваше Блаженство, Павло Волинська правда, Волинська правда, таке коротеньке запитання, чи проводилася якась зустріч з керівництвом Волинської області, з чиновниками, можливо, Волинської обласної адміністрації чи обласної ради, і якщо так, то про що саме ви спілкувалися? Дякую.
Отож, можу доповісти вам, молодий чоловіче, що ми якраз приїхали до вас, відбувши усі офіційні візити. Значить, я, можливо, не знаю на пам'ять правильно всіх імен і прізвищ, але скажу, що ми мали зустріч із заступником голови обласної державної адміністрації, із заступником голови обласної ради і теж з мером міста, який похвалився, що він теж називається Миколай, та й покровитель міста Луцька. Отож, які теми ми заторкали? Перша тема – це є діяльність Волинської ради церков. Це є дуже важливий форум, де представники різних християнських конфесій вміють разом співпрацювати, бути об'єднаними в дії на благо місцевої громади. Зокрема, я багато розповідав про діяльність Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка діє на всеукраїнському рівні, і мені було дуже приємно, що ті ініціативи, які десь народжуються на рівні глав конфесій, вони на Волинській землі так гарно реалізуються і сприяють міжконфесійному миру і порозумінню. Друга тема, про яку ми говорили, ми говорили про Волинську трагедію. Це була тема, яку я заторкав, тому що, от, наприклад, я хотів в Луцьку помолитися біля якогось пам'ятного знака жертвам Волинської трагедії як з польського боку, так і з українського боку. І я з подивом відкрив, що з польського боку такий знак є, а з українського немає. Що е, вшановуються жертви з боку українців на території Польщі, а на території Волинської землі про це не так багато поки що говориться, і вся правда ще не сказана. Тому правда, а відтак симетричність в пошані жертв з одного і другого боку є дуже важлива для того, щоб можна було робити крок вперед в плані українсько-польського примирення. Теж я згадував, що в цій темі або на цю тему ще мають своє слово сказати представники православних церков.
Тому що, як ви добре знаєте, у сорок третьому році греко-католицька церква не була структурально присутня на Волині, хоча, хоча митрополит Андрей Шептицький робив всі необхідні заходи, говорячи від імені нашої церкви в Галичині. Бачите, скільки ще праці для істориків, дослідників, для вас, можливо, молоді друзі, для державних діячів, для міжнародного співробітництва і так само для, для церков. Це десь так основні теми, про які ми говорили. Е, можливо, теж мені вартує згадати, я це говорив панові меру, що Українська греко-католицька церква е, е, на Волині є історичною церквою. Тобто ми сюди не приходимо як чужинці. Кожен, хто відвідує Луцький замок, е, мабуть, е, торкається своєю власною рукою фундаментів нашого кафедрального собору. Тут є присутні отці Василіяни, які з гордістю згадують, що залишилися пам'ятки Василіянського монастиря сімнадцятого століття. Отож, ми приходимо сюди, щоб послужити нашим, нашим людям. За нашими е, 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 даними, у Луцьку є двадцять відсотків громадян, які традиційно є греко-католицького походження. Отож, наша присутність не має на меті перетягати вірних з інших церков до нашої, що називається прозелітизмом і є засуджено. Наше завдання є послужити своїм і захоронити інші конфесії від спокуси прозелітизму за кошт греко-католиків. Це менш більш ті теми, про які я говорив з представниками влади сьогодні у Луцьку.